Друзі, ну а зараз ми готові долучити до прямого ефіру «Ранок Лайв» наступного спікера Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, із нами на онлайн-зв'язку. Пане Олеже, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, в Чернігові не такий добрий ранок, давайте про це і поговоримо. Так, без, без води е, і світла цей регіон.
Власне, Чернігівщина зазнала масованої атаки, атаки ударних безпілотників. За зведенням нашої протиповітряної оборони та сил оборони є два влучання шахедів в об'єкт теплопостачання та енергетичний об'єкт. Як повідомляє начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус, внаслідок ударів у Чернігові та північних громадах області ввели аварійні відключення світла. Крім того, знеструмлено у Знеструмлено, зокрема, і Чернігівводоканал. У відомстві просять завчасно робити запаси води. Пане Олеже, останніми днями, зокрема і цими вихідними, постійно були новини з оновленими цифрами, скільки споживачів у Чернігові, звичайних побутових, залишилися без електропостачання. Ворог, як скажений, б'є по енергетиці, зокрема цього регіону. Як ми можемо надати оцінку загальному стану саме тому, що відбувається на нашій Чернігівщині?
Ну, ну і по нічній ситуації конкретно теж, якщо є якісь деталі у вас, можливо, що сталося взагалі?
Ну, давайте почнемо з останнього, я маю на увазі вночі. Вночі були удари по нашій енергетичній інфраструктурі, удари були по трансформаторним підстанціям. А, і завдячуючи цим ударам, ми... Ну, в Чернігові фактично немає зараз води, немає електроенергії, також немає на північній частині. А на початку ночі в Славутичі також стався, а, зі слів а, місцевої влади, в Славутичі також стався повний блекаут, тобто випала електроенергія, також в Славутичі не було води. Тому ситуація в Чернігівській області, вона з кожним днем погіршується. Відновлювати обладнання, відновлювати а, ті ж трансформаторні підстанції стає м, все складніше. Як виявилось, наші об'єкти а, критичної інфраструктури, в першу чергу трансформаторні підстанції, виявилися незахищеними, незважаючи на те, що там виділяли якісь колосальні кошти, мільярди гривень виділили на захист цих об'єктів, а як висновок, вони розбиваються шахедами і ніякі там коробки, ці бетонні, ну, давайте чесно скажемо, вони і не добудували їх. Тому ситуація виглядає так, що об'єкти не захищені, і росіяни можуть розбивати їх після е, повноцінної заміни цих, е, цих трансформаторних підстанцій. Росіяни продовжують їх розбивати.
Чи правильно ми розуміємо, що на офіційному рівні були заяви про те, що всі об'єкти енергетичні відповідним чином захищені на першому, другому рівні, тобто всі роботи були проведені, але реальність показує зовсім зворотню ситуацію?
Да, абсолютно вірно. Ну, але як, ну, знову ж, заяви і м, реальність, вони абсолютно різні.
Mm.
Тому що заяви були, що перший, другий рівень і третій рівень там щось побудували. А перевірка через перевірка е, Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України показала зовсім інше.
А...
А після того, як е, в цю перевірку втрутились ДАСУ, Державна аудиторська служба України, то показала взагалі абсолютно протилежно всім заявам. Тому що з сорока чотирьох об'єктів критичної інфраструктури, на які було виділено вісімнадцять мільярдів гривень, захищено було три на другому рівні. А всі інші об'єкти були не закінчені. І, ну, от на першому рівні що зробили, щось не дозакінчили. І, в общем-то, в такому, в такому стані воно все залишилося.
Пане Олего, щодо Чернігівщини, давайте повернемося, сфокусуємося на цьому напрямку, потім ширше візьмемо. Щодо півночі Чернігівщини, чому вся північ області опинилася без електропостачання? В чому особливості, скажімо так, енергомережі цього регіону? Чому не можна подати електроенергію, можливо, якимись альтернативними маршрутами? І чи є вони взагалі в енергетиків?
Чому неможливо подати північ? Є енергетична система України. Вона побудована ще була за часів Радянського Союзу певним типом, певними, ну, в общем-то, певна карта, певна мапа, енергетична мапа є у кожній області і країни. І подача електроенергії йде через ті ж трансформаторні підстанції, які розташовані в тій чи іншій частині області. Попадання шахедами в ці трансформаторні підстанції повністю знеструмлює подачу в ту чи іншу частину області. І тому тут ситуація виглядає так. Якщо ми не захищаємо об'єкти критичної інфраструктури, то означає, що росіянам набагато легше їх просто знеструмлювати ту чи іншу частину області.
Пане Олегу, щодо водоканалу, давайте так, найбільш, я думаю, шок, ну, не шокуючий, але такий виклик для людей, що води немає навіть в країні. Ладно, там електроенергія, у всіх є павербанки, там лампочки автономні, можна там все це вирішити. Але коли немає води в крані і треба десь її шукати, в принципі, а не завжди може бути якась водойма чи бювет, ну це справді виклик. І от тут в мене виникає питання, ладно, в двадцять другому році це було щось таке для нас надзвичайне, так? Але вже двадцять п'ятий рік закінчується. І ми ж от скільки говоримо там в багатьох ефірах, що має бути якісь автономні неживлення оцієї системи водопостачання. Чому цього немає? Чому Можливо, я не розумію, я справді не фахівець, пане Олегу. Чому не можна, грубо кажучи, мати генератор на цих насосних станціях, який вмикається у разі блекауту і качає далі воду, забезпечуючи тиск? Це так складно. От у нас тут в Києві є торгові центри, які там теж поставили йому генератор промисловий, і він, значить, качає там і електроенергію виробляє, і все нормально працює, цілий там торговий центр чи бізнес-центр може. Чому такого для водоканалів не можна зробити? От я не розумію.
Це абсолютно логічне і правильне питання. І, і порівняння з двадцять другим роком абсолютно доречне з вашої сторони. Я також ці питання задаю, чому водоканали на сьогодні, от коли було відключення в Києві, а чому ми сиділи, деякі райони Києва також сиділи там по півдоби або добу сиділи без води. Це питання, яке потрібно задавати до місцевої влади. Чому вони виявились не готовими до відключень? Вже та кількість газопоршневих установок, та кількість генераторів, яка була передана спонсорами, нашими партнерами, передана в Україну, як на мене, вона, ну, дала можливість встановити генератор на кожній, на кожній ка ен ес водоканалу. Каналізаційна насосна станція називається так. І я, чесно, я абсолютно не розумію, чому зараз а, ні в одному місті, де є проблеми з освітленням, з електроенергією, чому в цих містах водоканали не забезпечені в першу чергу а, цими ж генераторами. І це питання абсолютно, ну, я не чую відповіді. А, ну, я...
А кому ставити це питання, пане Олегу? Кому ставити це питання?
Дивіться, кожен водоканал має власника.
А, ну це складно.
Власником водоканалів є органи місцевого самоврядування. Конкретно це або вони знаходяться або в міській власності, або в обласній власності. В Чернігові, будь ласка, є місцева влада. Чому влада не забезпечила зараз, рік, два роки тому назад, водоканал генераторами? Чому неможливо їх було підключити, встановити? Наскільки я знаю, міста набагато менші і набагато не так добре забезпечені фінансово, змогли собі повстановлювати генератори для того, щоб забезпечувати подачу води на випадок від, на випадок відключення електроенергії. Чому в Чернігові або в Києві цього нема? Ну, це питання а, напряму до них.
Там. Щодо опалення, давайте згадаємо. Єдине, що от мене про воду виникла думка. А пане Олегу, ну, значить, якщо ми говоримо про закупівлю генератора, а запитуємо у водоканалу, водоканал скаже, ну так у вас же ж тариф низький, ви мало платите, тому в нас немає коштів, щоб купити цей генератор. Е, давайте тоді тариф піднімемо, а тариф там, скажімо так, зафіксовано.
Може бути такий аргумент, пане Олего?
Абсолютно вірно, так можу сказати. Але у них є же ж кошти на пліточку, ще кудись. Ви розумієте, я от приклад Полтавського водоканалу приведу. У них борг за електроенергію а, під сорок мільйонів гривень, стабільно. А вони розраховуються дуже і дуже складно. Борги є, і це сорок, це тільки за електроенергію, а ще в них там і за розподіл і так далі. Але місто знаходить сорок чотири мільйони гривень на капітальний ремонт тротуарів. І це при тому, що Полтава фактично становиться прифронтовим містом. Тому що вчора туди не долетів, а, это, КАБ не долетів двадцять кілометрів до а, Полтави.
Да.
Тому ну, така, так у нас влада відноситься до, ну, до розуміння роботи комунальних служб, до того, як повинні працювати, на що виділятись кошти. Ось вам вся відповідь.
Так. Ну, щодо кабів, до речі, вибач, Алін, просто додам, що двісті кілометрів.
Пане Олеже,
Та? Вчора Скібіцький про це казав, Галині Остаповець. <coughs> Тобто, якщо порахувати з Брянської області, то воно може вже до лівого берега Києва долітати, там якраз двісті кілометрів до околиць Києва, а там у нас ТЕЦ шість, наприклад, і так далі. Ну, це далі, далі не буду продовжувати, остальное додумайте самі, як казав там один відомий персонаж.
Пане Олеже, щодо водопостачання, чи правильно ми розуміємо, що з такими проблемами, про які ми говоримо, стикаються буквально всі прифронтові території, і це, ну, така проблема достатньо поширена. Вона стосується не лише Полтавщини, а й буквально, напевно, Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, частини Донецької області, відповідно, нашої Херсонщини, Запоріжжя. Чи права я в цьому?
В принципі, да. Ну, в деяких водоканалах все ж таки іде забезпечення генераторами і газопоршневими установками. Тобто кожна область має свої особливості. Від, і особливості це як працює місцева влада. Якщо влада притомна забезпечує той же водоканал всім необхідним, то і вода у містян є постійна. І якщо дійсно виникає різниця у вартості тарифів, то в цьому випадку а, йде компенсація з місцевого бюджету, і це також можна закласти. Тому тут, тут все залежить від того, наскільки влада приймає ті чи інші розумні рішення, як депутати голосують на виділення коштів і так далі. Тому тут всі, а так ми дійсно можемо говорити про всі прифронтові області, та не тільки прифронтові, тому що проблеми з постачанням води виникають в тих областях, де є прильоти е, цих Б П Л А і які там вбивають енергетичну інфраструктуру, і ті ж міста залишаються без електроенергії.
Угу.
Там.
Пане Олеже, і, власне, про тепло хочеться ще повернутися. Пан голова Комітету Верховної Ради України з питань енергетики Андрій Герус в ексклюзивному коментарі нашій журналісті Галині Остаповець сказав, що вирогідність того, що Україна повністю залишиться без тепла, вкрай низька. За словами Геруса, країна має запас міцності та досвід у вирішенні проблеми з енергетикою. Давайте почуємо більше.
Ймовірність такого сценарію, що вся країна буде без тепла і без світла, він е, е, надзвичайно низький. Така, ну, така ймовірність надзвичайно низька, і, і думаю, що е, до такого не дійде. Е, в нас були вже певні проблеми в енергосистемі, ми навчилися якось з ними справлятися, в нас є якісь запаси міцності, тому я не прихильник такого е, вкрай песимістичного сценарію, е, і я не думаю, що таке відбудеться.
Там. Ну і не можемо не згадати позаштатного радника керівника Офісу президента пана Тимофія Милованова, керівника Київської школи економіки і колишнього міністра економіки України, аграрної політики України. Він, власне, запитує на запитання, чи будуть блекаути, відповів. Він каже, що блекаути цього року будуть, вже є, як готуватись. Перш за все, треба готувати свою нервову систему. Найпростіше – це дихальні вправи.
Ось так виявляється.
По квадрату. Вдих на чотири секунди, затримка на чотири секунди, видих на чотири, ще чотири секунди паузи. Ну, ось така порада, пане Олегу. Але дійсно, чи допоможе нам це зігрітись, не знаю. Чому тепло не дають?
Е, чому не дають тепло? Е, проблема, все ж таки, у нас є величезна проблема е, з газом.
Економія?
Проблема, да, ми елементарно.
А чому тоді казали, що в нас готовність до опалювального сезону там майже сто відсотків? Як це?
Так у нас кожен рік так кажуть.
Угу.
У нас кожен рік кажуть сто відсотків готовність до опалювального сезону. А і ми це чули, і е, прем'єр-міністр Шмигаль нам це говорив і в минулому році, і в минулому році нам про це говорив і Чернишов, що ми пройдемо опалювальний сезон, а, завдячуючи газу власного видобутку, а потім е, купляли його в лютому цього року по шістсот, по вісімсот доларів за тисячу кубометрів. В цьому році, до речі, Кабінет міністрів обережний. А, заява була і Кулеби, і е, Юлії Свириденко про те, що готовність до опалювального сезону все ж таки вісімдесят відсотків. Тому тут є, як би скажімо, ну така дуже вже певна обережність є, тому що вже двадцять відсотків мінус. Ну, давайте чесно скажемо, готовність до опалювального сезону при таких обстрілах, при таких шалені тиски зі сторони Російської Федерації, про відключення електроенергії, ну яка може бути готовність там сто або вісімдесят відсотків?
Угу.
Реальність вона набагато складніша.
А пане Олегу, останнє запитання.
Місто Шостка, да.
Дуже мало часу. Останнє запитання, пане Олегу, бо зараз нам пояснюють відсутність тепла економією.
Але питання, наскільки ми енергоефективні? Якби ми не мали тепловтрат під час опалювального сезону, скільки б ми реально зекономили, і чи та економія, яку за, яка зараз відбувається за рахунок неподачі тепла, чи вона справді є доцільною, скажімо так?
Ми абсолютно не енергоефективні. Ми абсолютно ті, ті копійки, які виділяються через фонд енергоефективності на всі ці проєкти, вони неефективно використовуються. Кошти виділяються на встановлення сонячних панелей на багатоквартирні будинки, замість того, щоб утеплювати будинки, за того, щоб міняти вікна.
А які втрати, пане Олегу?
Ми ні, ми
От ми кажемо економія газу, а які втрати, як їх можна в цифрових, в цифровому обсязі оцінити? От ми економимо газ.
а, дивіться, втрати, втрати, а, втрати в тепломережах в Києві складають двадцять сім відсотків. двадцять сім відсотків тільки втрати теплоносія. Якщо ми кажемо за багатоквартирний будинок, то втрати в багатоквартирних будинках складають до п'ятдесяти відсотків. Це ми кажемо за втрати тепла. А ще є окремо втрати води, втрати електроенергії в мережах і так далі. Тому втрати шалені. Якщо ми своєчасно, в дві тисячі вісімнадцятому році ті кошти від підвищення тарифів на газ, на тепло витратили на термомодернізацію, можливо б зараз ми б і не говорили з вами про проблеми а, відсутності газу, тому що і існуючого газу нам би вистачало.
Так. Пане Олегу, дуже дякуємо вам за те, що долучилися і прокоментували актуальну ситуацію на Чернігівщині загалом по енергосистемі.
Дякую.
Олег Попенко, голова Спілки споживачів комунальних послуг, був із нами на зв'язку.